Добрий день. 19 квітня в Білгородській області Російської Федерації біля села Красне в полі виявили ракету Х-59. За інформацією російських журналістів, зокрема йдеться про телеграм-канал «Астра», знову стався так званий нештатний схід боєприпасу. Але примітно у цій ситуації те, що нештатний схід ракети Х-59 стався за 92 кілометри від кордону з Україною. Російські окупанти знайшли її і знищили на місці. Причому повідомляється про те, що це не перший випадок. У попередніх випусках ми розглядали з вами ситуацію з так званими нештатними сходами боєприпасів, причому йшлося навіть про ураження населених пунктів на території Білгородської області ФАБ-1500. Але російські журналісти повідомляють, що це 21-ша авіабомба, яка впала з російських літаків на територію Російської Федерації або окуповані території в березні-квітні поточного року. Давайте з вами розглянемо тактико-технічні характеристики ракети Х-59, щоб зрозуміти, що російський ВКС наносить удари навіть не по українській території, а по власній. Х-59 натівській класифікації ОВАТ – це радянська дозвукова ракета, яка була створена наприкінці 70-х років минулого століття. Вона мала вирішити завдання знищення цілі, які були захищені зенитними ракетними комплексами середньої та більшої дальності. Випробування ракети закінчилося у 1979 році. У першій версії, тобто Х-59, ту саму версію, про яку повідомляють російські журналісти, дальність ураження до 40 кілометрів. Втім, були певні обмеження щодо застосування цієї крилатої ракети за несприятливих метеоумов. Виявляється, що ця ракета боїться дощу, туману та сильного вітру. Взагалі Х-59 вважається високоточною авіаційною ракетою класу повітря-поверхня середнього радіусу дії. Призначена вона для ураження наземних і надводних об'єктів противника, які прикриває протиповітряна оборона. Але, ще раз підкреслю, Х-59 має дальність ураження до 40 кілометрів. Наразі є три модифікації, три базові варіанти цієї крилатої ракети. Це, власне, Х-59 і є Х-59М. Так от, навіть якщо брати модернізований характер цієї ракети, то дальність її пуску до 110 кілометрів. А я ще раз нагадаю, ракету знайшли в 92 кілометрах від кордону з Україною.
А якщо брати до уваги, що пуск відбувався відповідно з відстані трохи більшої, то тоді можемо говорити про те, що навіть якщо це був пуск не Х-59 з дальністю ураження до 40 км, а Х-59М, то все одно це критичні для цієї крилатої ракети відстані. І таким чином можемо навіть не припускати, а стверджувати, що удари наносилися по території самої Російської Федерації. Але 19 квітня не було рейдів РДК на територію країни-окупанта. І тоді виникає питання, а що відбувається? Виявляється, Білгородська область знаходиться під ударами власної авіації. Єдине можна припустити, що була ще одна версія ракети, це Х-59 МК-2. У неї відповідна дальність пуску 285 км. Але тоді запитання до російських журналістів, чому вказується, що це ракета Х-59, не модернізований варіант. У будь-якому разі, мешканцям Білгородської області треба боятися не ударів українських засобів уражень, а відповідно дій російського ВКС. Ще раз нагадаю, це 21-ша ракета, яка зійшла на голову росіян або мешканців окупованих територій. 21 нештатний схід боєкомплекту. Як на мене, досить показова статистика. Але давайте разом з вами проаналізуємо ті повідомлення російських пабліків щодо ситуації в Білгородській області. Що ж відбувається у прикордонних з Україною районах Російської Федерації? А далі мовою оригіналу. Многие наши дорогие сограждане, насмотревшись ТВ, убедительных экспертов в программах шумных, тем паче ублажив себя официальными сводками, где крушим супостатов даже не представляют, что на самом деле происходит на границе с бандеровской Украиной. Ну чому ж? Мешканці Білгородської області прекрасно усвідомлюють, що відбувається. 21 нештатний схід боєприпасів на голови мешканців Білгородської області. Але цитуємо далі. Например, Белгородской области, которую время от времени не по-детски обстреливает и атакует противник, у границы опасно передвигаться даже на гражданском авто. Я не говорю уже о военном транспорте. Приграничные пункты, города Шебекино, Белгород и другие под огнем противника. Хутора и села непосредственно в пограничной зоне давно превратились в территорию боевых действий. Война. Внедорожник, любой джип может привлечь операторов вражеских FPV-дронов И быть атакованным. Это реалии наших дней, это реалии спецоперації. Оце і є реалії сьогодення Білгородської області. Війна. Війна постукалася в двері самих росіян. Не просто постукалася, вона їх винесла. Увійшла безпосередньо на територію Російської Федерації. Я нагадаю, що до початку рейдів РДК з території Білгородської області в глибинні району Російської Федерації було евакуйовано приблизно до 50 тисяч місцевого населення. Мешканці Білгородської області вже звикли до такого поняття, як вимушена переселена особа. А це показово. Це ті настрої, які панують в Білгородській, Брянській, Курських областях, а саме недовіра до дій центральних органів російської влади.